Друзі, я закохана. І закохана я а, в свій власний продукт. Чому? Тому що я давно мріяла створити щось таке унікальне, передати знання, щоб всі, хто має бажання просуватися в інтернеті, хто веде свої блоги, свої канали, мали можливість ці всі знання застосовувати і мати від них максимум результативності. А що дає курс? Курс дає, по-перше, базові знання ведення, Stories, створення Stories, креативи, візуали, рілси, тобто це все є візуал. Він дає базові знання і вдогонку дає експертні знання, професійні знання, це обробка відео, фото, монтажі і так далі. Курс настільки компактний, настільки круто упакований, що а, реально учні просто в захваті, тому що є одразу результати. І я впевнена, що ви ніколи не залишитеся без свіжих.
І так, самим трендовим моментом є момент зникнення у вашому Stories, чи Reels, чи відео креативному. То як же цю функцію нам зробити? У вас буде готовий шаблон. Дуже круто, коли зникає людина, але також можуть зникати продукти, речі, тобто будь-який продукт вашої ніші може зникати. Тому ще креативним переходом буде, якщо ми кляцнемо пальцем і на момент ми зникнемо. Давайте пробувати. Один, два, три, хоп!
Так, для цього нам потрібен InShot. Добавляємо новий проект, добавляємо відрізок відео, на якому ми говоримо текст. І наше завдання буде зробити два кадри. Тобто перший кадр – це ми сидимо і ми говоримо. Другий кадр такий самий, без змін, а просто записуєте те місце в такому самому положенні, де ви знімали перше відео, де ви хочете зникати. І так само, якщо це буде продукт. Так, перше відео у мене є. Я зупинила відео на цьому моменті. Ось ви бачите. Ось я зупинила, тут іде моя рука, зупиняється відео. Далі я зайшла за телефон, тобто ззаді, так? У мене стояв на штативі телефон. І включила і записала кусочок відео того самого пространства, де я сиділа, але вже без мене. Це коротесеньке відео. Ми ще його в кінці е, обріжемо, воно не потрібно, щоб воно було велике або масштабне, а нам треба лише кусочок. Так само, якщо ви будете якийсь продукт, щоб він зникав робити, робимо те саме. Записуємо спочатку відео на тому місці, де потрібно, а потім забираємо продукт і записуємо те місце без продукта. І зараз покажу, як накласти цей а, ефект. Так, значить, відео у нас є в своєму а, цьому
е- форматі. Я обріжу своє відео, тому що воно, я хочу тільки показати ефект, тому я тягну ось до цього моменту. Так, відео ми зменшили. І ще ми, знаєте, що зробимо? Ось цю частиночку руки вам потрібно буде забрати ось так. Бачите, ми тягнемо рычажком і пробуємо.
Пробувати. Один, два, три. Хоп!
Той кусочок, бачите, ми його забрали. Тобто там, де видно, як ви відключаєте камеру, ми його забрали. А це може бути, вас можуть зі сторони знімати і можуть виключити цей момент, або ви це можете обрізати ось таким способом на InShot. Так, тепер йдемо ще, обрізаємо трошки це відео, щоб воно було коротесеньке, нам не потрібно. Тобто тут ви можете далі гратися скільки хочете. Тобто ви текст можете додати, описи різні, тобто суть, додати ефект. Зараз ми йдемо шукати і додати ефект. Ми його додаємо ось тут. Діставимо між промежутком рычажок, ось цей білий рычажок, так? Ми його ставимо по закінченню цього. Ось так, щоб він був посередині, тому що нам тут треба буде додати ефект у цю серединку. Нажимаємо ось уверху, де є каруселька, шукаємо піп. На англійській мові піп. І шукаємо наш ефект, який попередньо повинен бути вже скачаний. Він у нас скачується в такому форматі стоя. Ми беремо його ось так і пальцями розтягуємо і перевертаємо, щоб він йшов саме ось так, як нам треба. Тоді ми ставимо галочку. І що ми бачимо?
Три. Хоп!
Тепер нам потрібно знову зайти в піп, натиснути на наш ось цей і а, додати фільтр. Ой, чекайте, не фільтр. Зараз, секунду. Нам треба в цій а, карусельці вибрати «Смішать». І смішать, от тут у вас є приклади. Так смішать, так смішать, так смішать, так смішать. Даже ось так смішать буде прикольно, тому що він ще буде мати такий, знаєте, а, якраз в моїй цвітовій гамі ефект. Тому ми ставимо галочку і дивимося, що у нас вийшло.
Один, два, три. Хоп!
Ну, такий собі слабенький вогник, да? Тепер що ми можемо зробити? Ми його можемо, вже бачачи, як він виглядає, ми можемо його розтягувати.
Три. Хоп!
Так, я розумію, що мені його треба трошечки посунути в цю сторону і ще трошечки розтягнути. І ще ми можемо що зробити? Ми можемо додати на нього анімацію. Ось так, типу, він буде виходити. Хап! А ну-ка тепер, ні, оце слабенько так. Так. Дивимося.
Хоп!
Все, димок пішов. Але я би ось тут я сиділа, ось щоб воно виходило, от я ще відкоригую ось так.
Давайте пробувати. Один, два, три. Хоп!
Так, він мені ось так, можливо. Все рівно він йде знизу. Чому він йде знизу?
Два, три. Хоп!
Тоді він дуже малесенький. Коротше, ви цим вогником крутите, де у вас є бажання.
Давайте пробувати. Хоп!
І ось так. Зменшуємо, збільшуємо, додаємо, прискорюємо, уменьшаємо. Тобто у вас є вже ось такий ефект.
Давайте пробувати.
І що у нас вийшло?
Один, два, три. Хоп!
Все, поставили галочку. На InShot можемо подивитися безплатно зняти рекламу. Таким чином ми знімемо рекламу і все. А в нас не буде цього, у нас не буде значка InShot. І ми можемо наше а, відео скачувати після монтажу і таким чином загружати, куди нам треба.